Американські політики також підбивають у ці дні підсумки року. А вони не втішні для 113-го Конгресу США, який минулого тижня припинив свою роботу. Практично у свій останній робочий день законодавці схвалили важливий для українців закон – акт підтримки свободи України. Втім, загалом за 2 роки Конгрес США прийняв лише 202 закони, що робить його найменш продуктивним законодавчим органом за останні 42 роки. Тему продовжить Олександр Яневський.
Незважаючи на постійні суперечки у політичних колах Вашингтона, існують певні речі, щодо яких і Конгрес, і Білий дім знаходять спільну мову. Це святкові традиції.
3, 2, 1.
Святковий настрій переважав на цьогорічній церемонії запалення різдвяної ялинки перед резиденцією американських президентів. Однак у будівлі Капітолію речі виглядали не такими райдужними. Під час ухвалення бюджету, яке відбувалося в останні хвилини роботи 113-го Конгресу, демократи були засмучені, що республіканці надають бюджетні преференції великим банкам.
And that's why I was so really heartbroken.
Саме тому я була так убита горем. Не пригадую, щоб я колись тут говорила «убита горем».
Протягом року президент та республіканці знову не знайшли порозуміння щодо імміграційного питання. Республіканці звинувачують Обаму у перевищенні своїх конституційних повноважень, оскільки президент видав розпорядження, яке захищає майже 4 мільйони нелегалів від депортації.
We've also made clear that we'll make a direct challenge to the president's unilateral action on immigration.
Ми дали зрозуміти, що проти односторонніх дій президента у питанні імміграції. Можете очікувати на наш виклик президенту з вимогою вжити реальних заходів для безпеки кордонів.
You can expect that challenge to the president to resume real action on border security.
Тим не менше, питання імміграції розділяє самих республіканців, стверджує аналітик Стюарт Ротенберг.
Half the party, or kind of a significant part of the party, wants a comprehensive solution, understands we can't be deporting millions of people, breaking up families, that we just can't turn the clock back.
Половина партії, чи принаймні значна її частина, хоче комплексного рішення. Вона розуміє, що ми не можемо депортувати мільйони людей, розбиваючи родини, що ми просто не можемо повернути час назад. Однак величезна частина республіканської партії говорить, що люди тут незаконно.
But a huge chunk of the Republican Party says people are here illegally,
Це все, що нам потрібно знати, щоб примусити їх покинути США.
make them leave.
Восени республіканці отримали перевагу на проміжних виборах до Конгресу. Однак це не викликає оптимізму серед експертів.
While we had an election that presumably was a rebuke to the president, I don't think he really sees it that way.
Хоча результати виборів вважаються докором політиці президента Обами, не думаю, що саме так він це сприйняв.
And while we had an election that puts Republicans in charge, it's not clear that as a party there is a single voice coming out of the GOP.
Вибори дають республіканцям усі карти до рук, однак у самій республіканській партії немає одностайної позиції щодо багатьох питань.
Інші аналітики не погоджуються і кажуть, що республіканці хочуть продемонструвати результати.
Need to demonstrate their ability to effectively They can't strictly solely be obstructionist force.
Вони повинні показати здатність ефективно управляти. Вони не можуть бути політичною силою, яка лише створює проблеми. Вони повинні продемонструвати, що здатні вирішувати їх.
They need to demonstrate their ability to get stuff.
Оглядачі переконані, що наступний рік принесе ще більше політичних баталій. Вони передрікають, що новий контрольований республіканцями Конгрес спробує знизити податки для корпорацій та скасувати закон про загальне медичне страхування. На погляд аналітиків, треба очікувати перехід до більш консервативної внутрішньої політики. Олександр Яневський, Голос Америки.